Делмерс робив там багато радіостанцій, які впливали на німців, да, на час війни, на ворога. А для, ну, всередини Англії, всередини Великобританії, ну, працювала BBC, і BBC підтримувала, англомовна BBC, воно підтримувало журналістські стандарти. Це дуже була дуже складна історія для BBC. В 41-му року керівники BBC вирішили, що вони будуть ну, говорити правду британському суспільству про те, що відбувається на фронті. Да, теж про трагедії на фронті, про помилки на фронті і про програші на фронті. І це був такий дуже-дуже важкий момент, тому що традиційно, ну, не знаю, то, що в Англії було б там версія телемарафону зараз тут, вони не говорили всю правду, тому що у них була мета підтримувати позитивний настрій. Да? А вони вирішили після 41-го року, щоб було довір'я до влади у Великій Британії, у британців, тоді буде потрібно розповідати їм правду.